Привіт, локомотивні тігри! В цьому ролику це більше ролик для наших слюсарів. Попросили нас засняти. Ввод депо під низькою напругу ЧС7. Ми покажемо, як вводити його через секцію перший кузов, тобто через перший або через другий, або коли немає у вас ножів, як його завести, все одно завести під низькою напругою на обточку. Ну буде і теорія, і практика. Так що почнемо.
Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо, як електровоз ЧС7 завести в цех під низькою напругою. Слід одразу зазначити, що для електровоза ЧС7 існує два методи заводу під низькою напругою у цех електровоза. Перший метод – це заживлення третього та четвертого двигуна без набору першої позиції. Другий метод – це заживлення 3, 4, 5, 6 та 7, 8 двигунів відповідно при наборі ПБК в кожній секції першої позиції. Розглянемо перший випадок. Для того, щоб завести третім, четвертим двигуном, заживлюючи їх низькою напругою 380 вольт, ми маємо в першій секції виконати перемикання трьох рубильникових ножів. По-перше, це рубильниковий ніж 76, другий – це рубильниковий ніж 77 і третій ніж – це рубильниковий ніж 78. А якщо ви не знаєте, де їх знайти, то на нашому каналі є огляд високовольтної камери електровоза ЧС7. Щойно ми перемикаємо ці три рубільникові ножі, ми створюємо наступне силове коло. Від підвагонної розетки 177 через 76 ніж живлення буде проходити через замкнені контакти 77-го ножа, далі через замкнені контакти вимикача двигунів в положенні нормальної роботи, через коло 3 та 4 тягових двигунів, через замкнені контакти реверсора, через замкнені контакти 78-го ножа, через шунт амперметра, шунти, вихідну котушку диференційного реле 15 і далі в мінусове коло. А якщо ви хочете дізнатися, як саме це коло виглядає, ви знаєте, що на нашому каналі це є і ви зможете подивитися. Так от, це перший метод. Ви не набираєте першої позиції, по факту ви тільки перемикаєте три рубільникові ножі, заживлюєте третій, четвертий тягові двигуни і у вас збирається коло. Якщо ж ви хочете зібрати першу позицію і тяги третього, четвертого двигуна, наприклад, вам не вистачає, то в такому випадку ви можете зібрати першу позицію. Тоді вам потрібно увімкнути 76-й ніж, 77-й, а от 78-й не вмикати.
Тоді вам в кожній секції потрібно провернути ПБК або вручну, або за допомогою вентилів. Це проміжний барабанний контролер ПБК. Він знаходиться в машинному відділенні, ви знаєте, де це можна подивитися на нашому каналі. Так от, у першу позицію, як в першій секції, так і в другій секції. Тоді створюється майже те саме силове коло на початку через третій, четвертий двигуни, але далі вже живлення заходить у другу секцію і проходить так само, якби це була перша позиція. Ну а як працює перша позиція, ви зможете також переглянути на нашому каналі. Інколи може статися так, що ваш електровоз стоїть не першою секцією до цеху, а, наприклад, другою. І тягнути кабель, дорощувати, доточувати його до першої секції підвагонної розетки неможливо. В такому випадку ви можете завести через другу секцію, але треба додатково перемкнути наступні ножі. Це ножі 76 у другій секції і 703 ніж у другій секції. Це створить коло заживлення з другої секції першої секції. В першій секції потрібно буде увімкнути 77-й ніж. Якщо ви не хочете збирати першу позицію, тоді 78-й ніж. Це створить наступне коло. Живлення зайде з підвагонної розетки другої секції, пройде на міжкузовне з'єднання 224 другу клему, з другої клеми 224 міжвагонного з'єднання в першу секцію прийде, а далі перша секція заживить коло так само, як ми розглядали на початку цього відео, третім та четвертим тяговим двигуном. Тобто, по суті, якщо ви заживлюєте з першої секції, вам потрібно перемкнути три ножі: 76, 77, 78. Якщо заживлюєте з другої секції, то це 76 у другій секції, що увімкне підвагонну розетку, 703, що передасть живлення на першу секцію, далі 77, 78 в першій секції, абсолютно аналогічно так само, як ви працювали без увімкнення першої позиції. Таким чином, ми сьогодні розглянули, як працює силове коло ЧС7 при вводі в цех під низькою напругою. А ми не забуваємо обов'язково поставити лайк цьому відео, прокоментувати його в коментарях і підписатися на канал. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.
І так, для того, щоб нам ввести в депо під низькою напругою локомотив, ми підходимо до зі сторони машиніста, з кожного кузова, за акумуляторною батареєю є отакі от коробочка така. Це наша розетка вводом в депо під низькою напругою. Знаходиться вона із того, і з того кузова. Це ми стоїмо в першому кузові. Ну, і так, все, ми відкриваємо.
Відкриваємо. От, винімаємо. Вот. Ну, контакт, куди ми вставляємо нашу розетку, провод. В першому кузові, в другому кузові так само, така ж розетка з акумуляторної батареї. Ми вставляємо і далі вже будемо підключати наші ножи. Після того, як ми підключили в першому кузові наш провод підвагонних розеток, ось наші ножи. Ці ножи ввода в депо під низькою напругою. Ці ножи знаходяться в першому кузові. Ось, вони можуть бути стояти як тут, стояти можуть як отут. Буває таке. І отут внизу можуть теж вони там стояти. Отут, от. Є момент, коли їх немає. Далі будемо показувати, якщо їх не буде. Просто там кусочок. І так, ми знаходимося в першому кузові. Підключений. Так, у нас три ножа є. Основні три ножа. Ну, основний спосіб вводу його під низьку напругу — це через перший кузов. Цими трьома ножами. І так, в ці три ножа чи в три місця повинні стояти ножи. Ну, бува, вставляють проволоку. Ну. Так, ви повинні включити 76-й ніж, вставити ніж сюди, в оце місце. 77-й ніж вставляється. І центральний ніж, 78-й. І далі з підвагонної розетки першого кузова через ці ножи у вас буде запитуватися третій, четвертий тяговий двигун першого кузова. Так буде, ну, саме простіше. Якщо нам потрібно, ви стоїте, тобто локомотив стоїть другим кузовом, і у вас кабеля не хватає на перший кузов, а треба запитати через другий перший. І так, ми знайшли ось ніж, типовий ніж, типовий, який должен стояти, яким ви, отакі ножи должны бути, ви їх должны всовувати. Вот. Значить, в цьому кузові ми вставляємо через, запам'ятаємо, з підвагонної розетки второго кузова. Приходимо сюди, ну, вставляємо 703 ніж, середній коридор другого кузова. Ось о наш 703 ніж в другому кузові. Отакий самий ніж ми туди вставляємо. Отак от. От, все. І 76-й ніж в второму кузові. І так, ось о наш 76-й ніж. Ось він перший. Ми вставили сюди. В першому кузові ми вставляємо ніж 77 і 78. Все, 76-й ми в першому кузові не трогаємо. Якщо ми, ну, відкрили, ВВК відкрили і підходимо до ножей ввода депо під низькою напругою, а замість них от, їх немає. Ось. Тут повинні бути ножи, їх немає, там пусті місця. Вам потрібно, ви вже будете запускати кабель сюди, в перший кузов, длинний кабель, і плюс подавати на ваші тягові двигуни, третій, четвертий, напряму. Сразу, ось наш тормозний перемикач, ось він. Ось седьмий, восьмий контакти, седьмий. От под цей от, под седьмий контакт ми сюди вставляємо, или ніж винімаємо, вставляємо, зажимаємо. Сюди подаємо плюс. Прям з 380, прям сюди. Сюди, сюди. Це буде плюс нашим тяговим двигунам. Третій, четвертий тяговий двигун первого кузова. Як подати мінус нашим тяговим двигунам третій, четвертий, якщо у нас немає наших ножів? Ось о, 59-й лінійний контактор. Він може отут стояти, отут. В цьому локомотиві він ось стоїть. Ось ці дві шини. Вхід і вихід. Ось о. Ось вони. Він може як отут шини стоять, ось о, тут 59, так і тут. Ми беремо ці дві шини. Ось о, раз, два. І імкнемо то ли проводом силовим, то ли перемичкою, какой-то шиною. Бо тут буде і проходити 380. Замикаємо їх. І все, і наш прям на получить мінус наш тяговий двигун третій, четвертий. Після того, як ви поставили або через перший, або через другий кузов, і вам потрібно, ну ви подаєте локомотив вперед, він їде, вам потрібно назад. Ви просто реверсором, ось 75-й реверсор, ним переключаєте в цьому кузові локомотив. Ви переключаєте, і у вас все буде через третій, четвертий тяговий двигун, ну, двома двигунами весь локомотив пересуватися. І так, тігри, ми вам спробували показати, як вводиться ЧС7 під низькою напругою на обточку з першого, з другого кузова, якщо нема взагалі ножів. Так що, кому цікаво, пишіть. Хто пише або з нами, ну, созванюється, це нас попросили зробити самі слюсарі, щоб у них була ця інформація. Вони не постіснялись нам сказати, ми це їм зробили. А ви далі стісняйтеся, пацани, якщо ви не можете, боїтеся написати. Так що перемога за нами, слава Україні, до побачення, тігри.